Для дітей, які із родинами виїхали із Донецької і Луганської областей і тимчасово перебувають у Лозовій, управління у справах молоді та спорту, комунальна установа «Спорт для всіх» у переддень Дня державного прапора організували і провели спортивно-розважальний захід «З Україною в серці». У п'ятницю на стадіоні «Локомотив» для малечі проводилися різноманітні ігри, естафети. Кіт Матроскин допомагав зовсім маленьким учасникам виконувати різноманітні вправи. Медаль переможця отримав кожен учасник. Їх вручив начальник відділу Харківського обласного центру «Спорт для всіх» Олександр Яловенко. Заохочувальні призи діти отримали від управлінь у справах молоді та спорту, праці та соціального захисту населення.
Дети играли в те же практически игры, но это было намного веселее, намного интересней. Им была проведена экскурсия по стадиону, показаны тренажеры, ко- на которых они с удовольствием, если неправильно занимались, то просто развлекались, просто э, выплескивали свою положительную энергию. Мальчики, которые повзрослей, э, с удовольствием побегали по футбольному полю с искусственным покрытием. Дети получили, некоторые из них получили свою первую медаль за первое место. То есть я уверена, что у них в головках шевельнулось, что стоит заниматься спортом, стоит достигать каких-то высот, чтобы получать регулярно такие медали.